Яблука, півник, шафка. Більше, ніж символ дому. Кажуть, що смерть не крапка, радше тире чи кома. Вірити в це чи важко? Вірити в це можливо? Яблука, півник, шафка більше, ніж символ дива. Сніг не загоїть рани. Яблука, шафка, півник. І неземне кохання не захищає рідних. Кожен бере по силах, кожен тримає варту. Яблука, шафка, півник. Яблука, півник, шафка.